Польща готується до дронових атак. Спільний полігон з українцями відкриють вже в жовтні. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Після того, як російські дрони порушили повітряний простір Польщі, Варшава різко посилила свою реакцію. У жовтні в Підкарпатському регіоні поруч із кордоном з Україною офіційно відкриється новий полігон для тренувань з використання безпілотників. Про це під час візиту до Києва оголосив міністр національної оборони Польщі та віце-прем'єр Владислав Кошіняк-Камиш. І це вже не просто жест солідарності з Україною, це питання безпеки самої Польщі.
Potencjału dronowego i antydronowego.
Те, щоб ділитися своїм досвідом протидії дронам.
To jest współpraca pomiędzy zarówno siłami zbrojnymi, instytucjami badawczymi, naukowymi, ale również pomiędzy naszym przemysłami.
Це дуже важливо, щоб співпрацювати між інституціями, щоб була співпраця теж між науковими дослідницькими інституціями, але щоб ми теж могли розвивати співпрацю між нашими мілітарними інституціями.
Na tym nam bardzo zależy, żebyśmy mogli tworzyć wspólne inicjatywy przemysłu zbrojeniowego. Ukraina jest niesamowitym liderem.
Україна тут неймовірний лідер, у вас є неймовірні потужності, виробничі потужності.
Macie wielkie zdolności, możliwości produkcyjne. W ciągu ponad 3 lat wojny wykonaliście epokowy przeskok w zdolnościach dronowych i antydronowych.
Понад 3 роки війни. За цей час ви зробили епохальний крок в можливостях дронових і протидронових.
Chcemy korzystać z waszej wiedzy, z waszej umiejętności.
Ми хочемо використовувати ваші знання.
Chcemy, żeby polskie firmy, zarówno państwowe, jak i prywatne, mogły w tym wspólnie uczestniczyć.
Ми хочемо, щоб польські фірми, як державні, так і приватні, могли спільно брати в цьому участь.
Bardzo ważną częścią naszego porozumienia jest współdziałanie pomiędzy naszymi ministerstwami, współdziałanie pomiędzy siłami zbrojnymi.
Дуже важливою частиною нашого порозуміння є співдія наших двох міністерств, співпраця між нашими збройними силами, імплементація досвіду з поля бою, з героїчного поля бою, що ведеться на захист життя, цінностей, незалежності і суверенності України.
Implementacja doświadczeń z pola walki, z heroicznego pola walki toczonego w obronie życia, wartości, niepodległości, suwerenności Ukrainy. Chciałbym wyrazić
Новий об'єкт стане майданчиком для навчання як українських, так і польських військових. Польська сторона визнає, досвід українців у боротьбі з дронами унікальний, і саме він має стати основою підготовки польських військових до реагування на загрози майбутнього. Спочатку полігон планувався виключно як тренувальна база для Збройних сил України. Але після подій 10 вересня, коли російські безпілотники залетіли в повітряний простір Польщі, Варшава офіційно звернулася до Києва з проханням навчити польських солдатів, як діяти в таких випадках. Кошіняк-Камиш заявив, що на відкриття, яке заплановане на 1 жовтня, вже запрошено міністрів оборони країн Балтійського моря, норвезьких колег, а також прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Польща позиціонує новий полігон як спільний центр навчання, де досвід бойових дій в Україні передаватиметься партнерам по НАТО. З огляду на те, як стрімко змінюється характер сучасної війни, особливо на тлі широкого використання безпілотників, такий полігон може стати ключовим пунктом підготовки альянсу на східному фланзі. А Польща більше не хоче бути лише тилом, вона хоче бути готовою першою.
Як ви вважаєте, чи Польща має рацію, готуючись до дронових атак вже зараз? І чи варто іншим країнам НАТО брати приклад? Напишіть свою думку в коментарях. 58 урядових пріоритетів, 4 головні напрями і один висновок. Польща готується до нових викликів, але ресурси поки не на рівні загроз. У новій презентації Рада міністрів Польщі заявила: безпека, інновації, державні послуги та цифровізація – це фундамент нової стратегії уряду до кінця каденції. Звучить серйозно, але як щодо практики? За даними Вищої контрольної палати Польщі, жодне польське воєводство не має укриттів навіть для десятої частини громадян. У відповідь уряд анонсує будівництво нових захисних споруд, оновлення старих і виділяє на це 17 мільйонів злотих у 2026 році. Водночас Польща хоче стати лідером у військових технологіях. До кінця року мають запрацювати інспекторат безпілотних систем озброєння та дронові лабораторії в армії. Економіка, дитсадки і штучний інтелект – інші напрями також масштабні. Будівництво центрального транспортного вузла, дерегуляція для бізнесу та 60% дітей у яслах через 2 роки. А ще, як мета, цифрова держава, уряд просуває додаток М-обиватель, хоче цифровізувати виші та підтримує розвиток штучного інтелекту. Мета – створити державу майбутнього. Як гадаєте, це реальний план до реалізації на найближчі роки? Пишіть у коментарях.